Ми знаходимося на полі озимої пшениці. І хочу сказати, що погодні умови, які змістилися не в кращу сторону для ярих культур, то вони дуже повлияли в добру сторону на озимі культури.
Керівник господарства з Новоукраїнського району Володимир Волошановський показує поля озимих пшениці і ріпаку. Каже, дощі у квітні прийшлися на період розвитку рослин і дозволять мати гарний врожай озимих. Інша ситуація з ярими, які завершили сіяти п'ятнадцятого травня, на три тижні пізніше, ніж торік.
Ми структуру своїх посівних площ не міняємо. У нас структуру дій введені основні культури, як ріпак, кукурудза, соняшник, пшениця, а також є як покривна культура горох. Це є дуже попередник, дуже хороший попередник під ріпак, це дуже хороший, хороший попередник під, е, під пшеницю. Три тижні ми запізнилися. Цей горох сьогодні має бути вже великий. Ви бачите, сьогодні він зійшов, все чистий, ми його обробили, все, ну росту поки немає.
Показує поле ярого ячменю. Його посіяли на сто двадцяти гектарах, як і в минулому році.
Помінявся срок посіву, і сьогодні ви бачите, ячмінь знаходиться у стадії розвитку, він іще е, слабкуватий, слабкуватий, ми його ночі цю ніч підкормили. І думаємо, що ну, з нього ще буде толк. Е, срок сівби ячменя знаходиться приблизно в останніх числах березня але почат, або початку квітня. Але незважаючи на те, що сьогодні погодні умови склалися надзвичайно складні, він посіяний у кінці квітня. Просто для випробування. Що вийде з цим ячменем, ну, природа покаже.
На цьому полі росте кукурудза.
На нашій території урожайна кукурудза завжди була близько ста центнер з гектара. Тобто це давало право і можливість забезпечити фінансове господарство фінансами, це давало право розрахунок із пайовиками, сплата податків, виплата заробітної плати.
Розповідає, планує завдяки внесенню добрив і цьогоріч отримати врожай кукурудзи на рівні минулого року. Задіяли на посівній півсотні людей. Через мобілізацію військовозобов'язаних чоловіків працювало вдвічі менше, ніж торік.
Підняли пенсіонерів, підняли тих людей, які практично і не задіяні були раніше в сільському господарстві. Багато жінок працює.
Посівну на Кіровоградщині три з половиною тисячі господарств завершили на два тижні пізніше, ніж торік. Зернові культури посіяли на площі понад чотириста три тисячі гектарів, технічні культури – ріпак, соняшник – на площі понад сімсот тридцять сім тисяч гектарів, як і торік. Менше кукурудзи – триста двадцять тисяч гектарів. Це дані від керівниці обласного департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Це на двадцять тисяч гектарів менше, ніж це було минулоріч. Кукуруза, вона менш рентабельна, ніж соняшник, і аграрії відмовилися від частини посівів кукурузи в пользу соняшника. Соняшника посіяли більше, на тридцять тисяч гектарів. Для забезпечення харчових потреб цього обсягу більш ніж достатньо зернового, для забезпечення переробки також.
Розповідає, на посівну цьогоріч вплинули мобілізація і дощі.
Гальмувала сам процес і Збройні сили, які залучили до своїх лав частину працівників, але взагалом ми цілком впоралися.
За прогнозами фермера Володимира Волошановського, з п'ятнадцятого липня розпочнуть збирати врожай озимих пшениці і ячменю. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.